Всім привіт! З вами я, Savontiy, ви на каналі Своїми руками. В цьому ролику я відповім на деякі питання своїх глядачів мого каналу або користувачів супутникових ресіверів фірми Uclan. Питання такі, що не дуже складні, але в чомусь вони виникають. І вирішив одним відосом все це закрити. Є питання по поводу того, що в когось щось там десь там не відкриває якісь там BISS-ключі, не показують канали. А саме проблема в Інтерплюсі, Інтерплюс ейч ді. Ось цей канал. Якщо он у вас не працює, то ми заходимо в меню, ФАВ, головне меню, і заходимо в установки у самий низ. Налаштування кам і редактор ключів. Заходимо в редактор ключів, натискаємо двійку, якщо у вас супутниковий тюнер підключений до мережі інтернет. Оновлення по інтернету. Все, вони оновилися. І натискаємо синеньку патч. Знизу справа можете бачити патч. Тут інший тип ключів. Також натискаємо два оновлення з інтернету. Якщо і після цього у вас не запрацював цей канал, ну, може бути таке, що не оновилися ключі, на тому каналі, котрий треба відкрити, натискаємо чотири нулі на пульті. Ось бачите, в мене немає BISS-ключа. Ставлю на кей нуль, натискаю ОК, змінюю мову жовтою клавішою на англійську, перескочив. На всяк випадок великий роблю і ввожу BISS-ключ. І натискаю синеньку «Зберегти і вийти». Все можете бачити, BISS-ключ у нас тут забитий, натискаю «Зберегти». Ще раз для перевірки набираю чотири ноліки, можете бачити, він тут є. Тепер можна виключати тюнер, там перезавантажувати, що ви там завгодно робити, канал буде відкриватися. Ще були питання по додаванню транспондерів та по скануванню T два M I каналів. Дехто писав там, що він дуже незадоволений тюнером Denis два два. До речі, я вам показую цей приклад на моделі Uclan Denis два два, що начебто в нього не зберігаються транспондери. Заходжу в ФАВ, головне меню, список транспондерів. Так, мене цікавив транспондер дванадцять нуль сімдесят три. Він там у мене в кінці.
Ось він, дванадцять нуль сімдесят три. Я його спеціально видаляю. Все, немає у мене дванадцять нуль сімдесят три. Якщо вам треба додати транспондер, ну, заходимо в цю в, в меню налаштування транспондерів і додаю, синій додаю. Вводжу з пульта дванадцять нуль сімдесят три, поляризація горизонтальна, скорость тридцять тисяч. тридцять тисяч. Е, прошу зауважити, на цьому транспондері є трансляція мультистриму, тому я його вмикаю і натискаю «Зберегти». Ось можете бачити, є сигнал, транспондер доданий, все, можна його сканувати. Для сканування становимося на транспондер, вибираємо його ОК, натискаємо червону пошук, ну і вибираємо, що ми будемо шукати. Я тут оновлю дані каналів та натискаю пошук. Дивіться, якщо у вас одразу не буде шукати канали, якщо там буде T два M I, от щас, як я вам зараз покажу. Дивіться, якщо у вас просканується ця частота, але ж не просканується мультистрім T два M I, якщо він є з цього транспондеру, то треба буде поміняти під. Оцей ось. Він міняється, ну, з клавіатури, з пульту. От дивіться, зараз я покажу. Натискаю пошук. Ну, в мене, до речі, всі просканувались повністю і мультистрім, і канали, які відкриті. Якщо у вас такого не буде, то ми ще раз заходимо в пошук, становимося в T два M I під, і ми можемо змінити під конкретно під цю частоту. Тут є декілька підів: сорок дев'яносто п'ять, сорок дев'яносто шість та сорок дев'яносто сім. Просто міняємо отут сорок дев'яносто шість, припустимо так. І декілька разів треба просканувати. Ну, як можете бачити, в мене просканувалося з першого разу і всі потоки знайшлися. Натискаю ОК, і воно ще раз буде сканувати. Але вже з мультистрімом. Хоча в мене із першого разу просканувалося з мультистрімом. Тепер ми виходимо, можете бачити ще раз список транспондерів. Де там наша Астра? Транспондер зберігся, нікуди він не дівається. Додався дуже легко і просто. І ось зараз побачимо канали. Так, канали, ага, ось вони пішли. Можете бачити дванадцять нуль сімдесят три. Зараз вам покажу мультистрім. От можете бачити тестове мовлення, пише. Зараз я інфо. Тестове мовлення ем ікс сім. Тобто це працює мультистрім. Ну, канали з мультистріму.
Дуже багато питань по поводу канала Світло. Де воно тут? Ага, а ось воно. Працює також. Ну і тут в нас ще є мультистрім, де D N S Informed, ну, D N S інформує, це треба їх видалити. Все, кому було корисно цей ролик, ставимо лайки, підписуємось на канал, натискаємо на дзвіночок. Всім пока, побачимось.